Поганого тобі дня, Блеккі. Не забудь поснідати, а мені час іти в коледж. Сім'є, сніданок готовий. Мій фірмовий рецепт. Венздей знову все пропустить. Кажанчику, я приготувала твої улюблені кекси. Не сьогодні. Що трапилося, скорпіончику? Коледж марнування часу. Кара Мія. Цвіль – найкраща приправа. Поводься кепсько. І отримуй якомога більше незадовільно. Ви ще будете мною пишатися. Це буде наукова сенсація. Серце на місці. А ось і мозок. Доброго ранку, Меган. Еврика, ти жива! А зараз найцікавіше. Геніально! Хто я? Тебе звуть Меган. Ласкаво просимо до нашого світу. Цікаве місце. Мені вже подобається. А в коледжі тобі сподобається ще більше. Жодних сумнівів.
Ah.
А це я захоплю з собою. Зачекай, у коледжі ножі заборонені. Рожеві стіни. Занадто миленько. Миттю виправимо. Овва, гірше не буває. Це і є той коледж. Зовсім не годиться. До роботи. Вже краще. Привіт, я Венздей, а я Меган. Обожнюю ніч, павуків і гільйотини. Ми подружимося, Венздей. Доброго ранку, світе! Я готова до пригод. Але спершу краса. Ранок добрим не буває. Терміново в душ. Агова, швидше можна? Загробного раночку всім. Де тут ванна кімната? Венздей, що відбувається? Хтось захопив нашу ванну. Відчиніть, негайно. Не панікуй, подруго, я все владнаю.
А, ви хто такі? Ми тут мешкаємо і теж хочемо потрапити до ванної. О, то ми сусідки. Ласкаво просимо. Тепер повеселимося. Ой, мені вже час іти. Ти її наполохала, подруго. Страх – моє друге ім'я. Ласкаво прошу на заняття. Сьогодні ми вивчаємо чарівні перевтілення. А що це таке? Чи ви дійсно викладач? Ова, так цікаво!
Wow.
Енід, з тебе почнемо. Залюбки. О, який ти миленький. Оригінальний підхід, Енід.
Hmm.
Відмінно. Венздей, а ти нас чим здивуєш? Такого ви ще не бачили. А, справжні павуки. Енід, познайомишся з ними. Тільки пильнуй, вони кусаються. Венздей, ми не створюємо монстрів. Так нечесно. Подруго, це халепа. Мотай на вус. Нічогенько. Я старалася. Так-так, ну ми поглянемо.
Hmm.
Ти впоралася, Меган? Що? Незадовільно? Адамси ніколи не програють. Подруго, на мене зачекай. Постривай, Енід. Але ж я нічого не зробила. Я страшенно зголодніла. Навчання так виснажує. М'ясний обід – найкраще рішення. Скуштуй, подруго. Сьогодні маю червиву дієту. Дівчата, нарешті я вас розшукала. Як щодо смаколиків? Навіть не вмовляй. Шоколад не для мене. Кексики із павутинням – ось те, що дійсно смакує. Шкода, я просто хотіла потоваришувати. Вона просто жахливо миленька. Ми, напевне, не потоваришуємо. Ніколи. Ніч – найкращий час для пранків. Ти зі мною, Меган? Ще пак, подруго, який план?
Mhm.
Маю особливий подарунок для миленької Енід. Ха, слушно. Їй, напевне, сподобається. Кортить це побачити. Вперед, подруго. Енід, ми поводилися дуже нечемно. Це мені? Ми хочемо помиритись. Відчини. Ова, обожнюю плюшевих ведмедиків. Не дякуй, сусідко, не будемо тобі заважати. Шоу розпочинається, Меган. Це буде пранк століття. Ти будеш моїм найкращим другом.
А, то ти живий? Допоможіть! Рятуйте! Ох, мені гаплик. Ха-ха, гадаю, їй сподобалося. Моє любісіньке. Зараз ви блищатимете. Юху! Концерт розпочинається. Фанати, де ваші руки? А мені до вподоби ця ідея. Танцюємо до ранку, подруго. Це вже занадто. Дівчатка, ви мені заважаєте. Що ти кажеш, Енід? Нічого не чути. Зробіть тихіше. І не плануємо. До речі, тебе не було запрошено на вечірку. Ось як треба усувати ворогів. Навушники, де ви? Уроки краще робити в тиші. Ми на місці, Меган.
Wow!
Венздей, ти теж це бачиш? Знайомся, це пухнастик. О, він такий милий. Я знала, що тобі сподобається. Але нам уже час іти. Подруго, а навіщо нам пухнастик? Це сюрприз для Енід. Чи є хто-небудь удома? А тепер ховаймось. О, я ні на кого не чекала. Що це? Ой, лишенько, монстр! Допоможіть! Енід, це лише зомбі-цуценятко. Оце ти боягузка. Дівчатка, я так не граюся. З мене досить. А вона дивакувата, геть не розуміється в пранках. Я їду геть. Нехай Венздей і Меган шукають собі іншу сусідку. Прощавай, любий доме. Панянко, чи то ви не заблукали? Вас провести? Ні. Що сталося? Меган, тривога. Чи ти це чуєш? За мною, подруго. Енід зникла. Ми мусимо її врятувати. Лети, Венздей. Доброї ночі, панове. Краще би ви відчепилися від нашої подруги. Повертайтесь до свого лігва.
Чи з тобою все гаразд, Енід? Тільки нумо без обіймашок, гаразд? Чи нам точно можна на ту вечірку? Веселімося, Енід. Спробуй. Це весело. На вигляд напрочуд апетитно. Смакота. Це найкраща вечірка в моєму житті. Доєднуйся, Енід. Але ж я не вмію танцювати. Тобі вдасться. Покажи майстер-клас.